The Economist, британський тижневик, сьогодні пише про жахливі місяці для України. Ворог може застосувати завдати масованих атак енергетиці. Повної здачі України не буде, тому що є настрої всередині партії Трампа, республіканців. Він не захоче бути автором поразки у війні. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан каже, що США можуть припинити допомогу Україні, а європейської допомоги нам не вистачить. Зеленський напередодні різко гостро висловився щодо млявості Заходу. Путін також висловився щодо вини Заходу у війні і про готовність говорити з Трампом. Власне, дуже багато жахіть навколо, аби не потонути у негативі. Долучайтеся до каналу РБК-Україна, тисніть вподобайку. І я вітаю Богдана Ференса, експерта-міжнародника, кандидата політичних наук. Пане Богдане, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, от те, що Держдеп США вчора сказав, що США підтримують Україну, якщо Україна побажає вступити в мирні переговори з Росією, це такий акуратний тонкий прогрів?
Ну, не виключено. Тобто, да, ситуація політично змінюється дуже стрімко в Сполучених Штатах Америки. Тобто, да, нові люди будуть обіймати ключові посади, які з оточення Трампа, вже деякі анонсовані, тобто деякі невідомі широкому загалу. Переформатування влади ще до інаугурації, в принципі, президента, яка запланована на січень 2025 року. Тому, власне, можна розцінювати це як елемент такої трішки відмінної комунікації від тої, яка була у адміністрації Байдена, хоча Байден залишається ще президентом, це перше, що потрібно враховувати. Ну і друге, США, в принципі, також там крайні місяці вони заявляли, що, мовляв, як ми вирішимо, тобто як Україна вирішить. Вони також досить так дипломатично натякали, що у майбутньому ті чи інші модальності, звісно, не було конкретики, але з іншого боку була і політична невизначеність, тобто не було зрозуміло, хто стане майбутнім президентом Сполучених Штатів Америки. Але я не думаю, що для Трампа зараз, ну от він, власне, відразу буде включатися в контекст російсько-української війни. Все ж таки пріоритет внутрішніх питань він буде домінувати, і це потрібно розуміти. Дійсно, він спробує, тому що з'являється, на мою думку, новий певний імпульс для тих чи інших комунікацій, консультацій. Кремль буде намагатися і вже намагається все використати і застосувати, щоб налагодити цей канал комунікацій з оточенням Трампа і з Трампом безпосередньо. І все ж таки, да, отримати для себе переваги, поки все формується, скажімо так. Але не думаю також, що Трамп максимально лояльно буде на це реагувати відразу. От, власне, тут буде така також тонка дипломатична гра.
Ну, якщо взяти до уваги останні заяви Зеленського, коли, ну, він дорікав, по суті, лідерам вчора на саміті в Будапешті, і заяви Путіна про готовність говорити з Трампом і про вину Заходу у війні, на чиєму боці ініціатива, якщо всі зараз, ну, відбувається боротьба за увагу Трампа? Путін, Зеленський, всі звертаються ж до нього, так?
Ну, звісно. Ініціатива на боці Трампа. Тобто, а, персоніфікація всього, що відбувається, б, все ж таки, дійсно нова віха, так скажемо, американської і зовнішньої безпекової політики, яка навряд чи буде серйозно відрізнятися від попередньої, хоча всі там подекуди апокаліптично, особливо ті, хто є прихильниками Трампа, м'яко кажучи, оцінюють перспективи. Але я думаю, що, в принципі, певна сталість, послідовність в діях, співставлення своїх інтересів, ризиків, наприклад, прямого зіткнення там НАТО і Російської Федерації, протидія Китаю, це все залишиться. Воно з приходом Трампа у овальний кабінет нікуди не щезне, тому що да, завдання і виклики перед новою адміністрацією в Сполучених Штатах Америки, вона залишається, ці завдання вони залишаються серйозно, так скажемо, в серйозному вимірі їх виконання. І тут буде, на мою думку, такий холодний прорахунок, чим Трамп також вирізняється, мінімум емоцій, максимум прагматики, і це для нас також буде викликом.
А для Путіна, от цікаво, який є виклик? Експерти в ефірах РБК-Україна говорили про те, що там, мовляв, дні траура взагалі в Кремлі. Вони розуміють, що з Трампом не буде легко. Чи дійсно Путін може програти на дипломатичному рівні відносини з Трампом?
Я не думаю, що там траур в Москві від того, що Трамп обрався. В мене інша протилежна думка. Я думаю, що для них це, як вони вважають, кращий варіант. І вони очікували приходу Трампа, хоча там така тонка, ну вона не зовсім тонка, але була маніпуляція від Путіна, що, мовляв, нам із демократами, і з пані Гарріс буде комфортніше працювати і все таке, але це все було для публіки, для того, щоб в американському дискурсі дистанціювати Трампа від Росії, скажімо так. Тому вони очікували, і вони зараз на піднесенні, на мою суб'єктивну думку, піднесені в тому контексті, що, можливо, поновляться ті чи інші комунікації по для них важливих питаннях, і вони будуть намагатися, і Путін буде намагатися максимізувати, так скажемо, ставки на ті чи інші консультації. І дійсно ми бачимо зараз, що і контекст етапності російської війни з участю безпосередньо військового контингенту з Північної Кореї, це якраз підвищення ставок. Це перше, що він зробив, Путін, безпосередньо, скориставшись моментом оцієї політичної невизначеності в США, такої нечіткої якоїсь позиції західних країн, держав-членів НАТО. Тобто він скористався цим моментом, щоб підвищити ставки. Це перше. Ну і друге, він також має розуміти, що дійсно з Трампом нелегко, напевно, що точно вести перемовини, але Трамп, він все ж таки з бізнес своїм минулим, він людина, яка, ну, так скажемо, досить інколи прямолінійна, кажуть, непередбачувана, хоча хто вивчає Трампа і знає особисто, передбачити його, я думаю, можна. І тут, ну, головне, щоб для нас це не було надмірним викликом, я так скажу.
Ну, Трамп, він більш рішучий, Путін звик до хороших хлопців, демократи, вони такі мляві, а тут, ну, а раптом Трамп дійсно надасть дуже багато зброї Україні, аби Україна добила Росію. Чи є от такий от ризик в голові Путіна, в Кремлі? Думають про те, що може бути, ну, не те, що було з демократами, а дійсно битва між Росією і США за Трампа?
Ну, по-перше, давайте оцінювати реалії. Реалії складаються і на фронті досить складні. Так, ну, я не є прихильником того, що в рожевих окулярах бачити цю реальність. Ми вже тривалий час, на жаль, подекуди якраз більш абстрактно оцінюємо ситуацію, особливо те, що відбувається поза нашими кордонами, і вимірюємо ці всі процеси з такої україноцентричної позиції, а це потім не співставляється, і у нас трапляється, я маю на увазі, да, у громадян, у населення трапляються якісь розриви, незрозумілості. А чому так? А чому там НАТО не хоче воювати з Російською Федерацією? Тобто, ну, ми ж задаємося цим питанням, чому вони такі мляві, да? Чому вони не реагують в відповідний спосіб? Так, тому що вони співставляють ризики певні, тому що вони дбають про свою безпеку насамперед, так, і безпеку громадян тих країн, які входять в НАТО. Для них це основний ключовий пріоритет, тобто це певний менеджмент.
Нам це не подобається, і це нормально, і це справедливо, тому що як так, але реалії вони такі. <laughs> Ти можеш з ними рахуватися, можеш ні. Якщо можеш повпливати, впливай. Якщо не можеш повпливати, то тоді ти спостерігаєш, і обставини, які потім змінюються, можуть бути не завжди на твою користь. Це потрібно також розуміти. Тому, власне, так, Трамп може використати в своїй логіці оцю елемент підвищення ставок, так само протидії Путіну, це зброя. Це зброя санкцій, тобто не думаю, що якийсь буде новий арсенал. Він цим буде, так скажемо, оперувати в тих чи інших там консультаціях або потенційно перемовинах з Російською Федерацією. Але, знову ж таки, для Кремля це також не зовсім щось нове. Тобто, да, щоб, як ви зазначили, добивати, ну, потрібно мати перевагу. Я не військовий експерт, але, ну, ми розуміємо, що зараз, на жаль, у нас немає такої переваги там, в артилерії, да, в артилерійській, в зброї, там, в багатьох інших контекстах.
Ну так немає, тому що нам не давали достатньо зброї, аби ми не програли, але щоб і не громили Росію. А тут питання в тому, що Трамп може, що називається, психануть і, ну, в якийсь момент, за якихось умов.
І тоді ризик, да, ядерної війни, він же ж, цей ризик, він збільшується, вірно?
Ну чого він збільшується, якщо США не беруть участь у війні? Йдеться про неядерну країну Україну і ядерну країну Росію лише.
Ну, бачите, от у вас, знову ж таки, от це наша україноцентрична. Я так само думав, ну, невже американці, типу, да, бояться там, ну, Третьої світової війни, ядерної? Ну, напевно, це міф. Ми ж тут кажемо, що це все блеф, і це міф, і навряд чи хтось там сприймає серйозно. Але після спілкування з тими ж самими американцями, не лише політиками, до речі, звичайними громадянами, для мене, наприклад, стало зрозумілим, що деякі такі моменти оцінюються досить серйозно в суспільстві. І Netflix, там різні платформи, вони також не знімають просто так фільми апокаліптичного жанру і характеру, яких стало набагато більше. Тому, власне, тут, ну, тобто, да, і пам'ятають, хто цікавився історією, коли світ був на порозі такої ядерної війни під час Карибської кризи, да, між там Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Тому, власне, в логіці зменшення ризику, я думаю, буде діяти адміністрація Трампа для себе в першу чергу. Тобто так, але вони мають застосовувати також елементи якоїсь непередбачуваності, нелінійності, тому що протидіяти Путіну у лінійний спосіб – це неефективно. Я про це неодноразово зазначав. Тобто це читається, це зрозуміло для Кремля, і, на жаль, вони вже в дечому адаптувалися до тих чи інших дій з боку західних країн, як мінімум санкційна політика, яка працює, але не так, як всім нам того хотілося б. От, власне, в такій логіці потрібно діяти адміністрації Трампа, враховуючи наші інтереси також, щоб діяти у нелінійний спосіб, можливо, дійсно підвищувати, завищувати ці ставки, щоб в Кремлі розуміли, що наміри дій наших партнерів, консолідація по лінії там США і європейські країни НАТО, хоча тут також є питання з приходом Трампа, що вона буде визначальним фактором стримування Російської Федерації.
У разі, якщо Трамп домовиться з Путіним і звернеться до Зеленського, скаже, ну от тепер буде такою реальність, там і деякі території не будуть українськими. А Україна зможе захистити власні інтереси з допомогою партнерів Європейського Союзу, інших країн без США? Чи це буде патова ситуація для України і Зеленського?
Я не впевнений до кінця, що Трамп буде готовий, так скажемо, на все, що буде пропонувати там Російська Федерація, на все, що вони зараз пропонують. Я впевнений, що ті чи інші консультації вони вже мають місце. Навряд чи. Тобто це перше, да? Десь потрібно буде все рівно або балансувати, або навпаки загострювати. От, власне, це така, скоріше за все, логіка буде. А друге, чи можемо ми сподіватися на там європейські країни, якщо США в рамках НАТО буде дистанціюватися? Я хотів би сказати, що так, але скажу, що навряд чи. Тому що те, що відбувається в США, воно безпосередньо відображається на атмосфері, настроях, політичних дебатах в державах-членах НАТО європейських, які подекуди на словах дійсно багато чого обіцяють, а у реальності вибори, невизначеність, небажання подекуди брати на себе лідуючу роль і відповідальність, збільшення видатків, дуже серйозні збільшення видатків на оборону, до яких не всі готові виборці, до речі, електорат, який обирає тих чи інших лідерів. Німеччина, яка зараз в політичну кризу зайшла, друга країна по допомозі Україні, так, у військовій сфері не лише. Тому тут у мене немає таких гарантій, що європейські країни такі зустрілись лідери і сказали, ну окей, США вже дистанціювалися, займаються внутрішніми питаннями, Китай там в них є. Ми зараз візьмемо на себе цю лідуючу роль і от будемо давати Україні зброю стільки, скільки потрібно, виробляти її набагато більше, переоснащуватись, що ще потрібно допомагати. В мене такої гарантії немає, на жаль.
Ну, тобто ви погоджуєтеся з Віктором Орбаном, який заявив, що Європа не зможе самостійно фінансувати захист України від Росії, якщо США вийдуть.
Ну, не зовсім в контексті Віктора Орбана, а якщо більш, так скажемо, системно оцінювати заяви різних інших політиків, то це було і раніше зрозуміло, коли канцлер Шольц не йшов на прийняття якихось рішень в контексті надання нам чи важкого озброєння, чи там да, домовленості щодо F-16, чи там інші країни без попередньої координації дій з Байденом, з його адміністрацією.
Я не...
Тобто не було такого, що да, там ми там готові безпосередньо, швидко, а те, що Сполучені Штати там не готові, ну, нічого страшного. Всі намагалися координувати цю свою діяльність в контексті того, щоб, я б сказав так, щоб ризики, які можуть бути, вони не лягали лише там на плечі одного політичного лідера або країни, а в принципі пропорційно в дечому розподілялися між там ключовими лідерами, державами-членами НАТО.
Пане Богдану, останнє питання. Голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО Чернєв заявив, що Україна може отримати запрошення до НАТО до закінчення каденції президентства Байдена. Чи спроможний Байден на такий крок? Чи треба це йому?
Не знаю, можливо, пану Чернєву там він володіє більше інформацією, тому що, ну, по своїй функціональній, да, складовій. Я думаю, що цей елемент, він пропрацьовується, можливо, і вже і в оточенні Трампа безпосередньо. Це також, можливо, той елемент, який дозволить в дечому співставити ті чи інші висхідні позиції. Але, знову ж таки, питання НАТО, воно є досить непростим в контексті розширення для зараз поточної ситуації. Це перше, ну і друге, чи дійсно, ну, не від одного Байдена це залежить, давайте так. Тобто, да, Байден це важливо, окей, але він же президент, який залишає свою посаду. Так, є ще лідери інших держав-членів НАТО, як мінімум канцлер Шольц, який напередодні виборів, не знаю, чи він, якщо він до цього постійно, там позиція була Німеччини досить, досить обережна щодо такого питання, чи вона зараз зміниться, ну, будемо спостерігати.
Дякую вам за розмову. Богдан Ференс, експерт-міжнародник і кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.